Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжимо етер на радіо UA Chicago. Це вечірня студія. І з нами сьогодні туристичний агент Олеся Демелко. Давно не бачилися, Олеся, вітаю.
Вітаю, також давно не бачилися.
Як там зараз у світі справи в туристичному бізнесі? Хто куди летить, де хто відпочиває, розповідай все.
Ну, напрямки всі є завжди актуальні, тому що кожен знаходить своє. Звичайно, хтось хоче на all-inclusive Кариби, хтось хоче в круїз, хтось хоче в парк розваг.
Та я про наших питаю, куди наші люди зараз їдуть, от з Чикаго, ці наші українці, наша діаспора, куди вони прямують, в якому напрямку, де їх можна побачити?
Наша діаспора більше all-inclusive любить, Мексика, Домінікана, Джамайка, в ті краї більше любить. Хто по Америці, то любить більше парки розваг, хто з дітьми. Ну, також Майамі, звичайно, що Флорида завжди є актуальна.
Я ніколи не розумів, ну чому себе люди так обмежують лише тою Флоридою, Мексикою і Домініканою? Ну невже не хочеться десь забратися на вершину гори, <laughs> десь там, знаю, в штаті Вашингтон, чи на Аляску поїхати, чи де-інде?
На Багами.
Чому наші люди полюбляють пасивний такий відпочинок? Ти собі коли-небудь відповідала на це питання?
Так, я, до речі, для мене, коли я от полюбила круїзи, так можна сказати, я завжди от пропоную своїм клієнтам круїзи, тому що круїзи, вони йдуть по ціні, йдуть дешевші, там також є all-inclusive, але зазвичай наша українська діаспора любить all-inclusive, але на пляжі такий більш такий пасивний відпочинок, тобто круїзи не аж такі популярні. Також, наприклад, є Гаваї, не тільки Флорида одна, можна полетіти на Гаваї. Так, приліт він йде довший, але там яка краса, що можна побачити.
А давай так, давай по бюджету розіб'ємо. Тобто люди, які мають такого небагато грошей, можливо, які там, знаєш, лише починають таку свою фінансову заможність, вони куди? В Вісконсин перше, потім на Флориду, <laughs> потім в Мексику, потім Домінікана, після того, напевно, вже аж на Гаваї. Чи як?
Так, воно так і є.
Я все правильно сказав?
Так, воно так і є, тому що ми всі дивимося по наших знайомих, так воно є, так воно і є.
Вісконсин то є перше, куди наші їдуть.
Так, мені здається, що нема такої людини в Чикаго, яка б не була в Вісконсині.
Та то ясно, тут година часу, і ти вже в Вісконсині, година в Індіані, дуже зручно все, але в Індіані, напевно, так нема чого робити багато, а в Вісконсині на лижі десь собі у Вісконсин Делс.
Так. Ну, так.
Ти, до речі, так само у Вісконсині бронюєш щось?
Так. Якщо хочу, то, звичайно, що бронюю.
А що там можна такого цікавого придумати?
Там є різні атракціони такі, що можна і також їх забронювати, але зазвичай таке, як Вісконсин, то там будиночки, то люди собі самі бронюють. Такі як будиночки.
Угу. А вже Флорида, тут вже Леся включається.
Флорида, так, Флорида, так, Флорида, хто готовий пересікти кордон Америки, тому що є ті, хто, наприклад, тільки Флорида, наприклад, відпочинок тільки Флорида, тільки Флорида.
А яка альтернатива є Флориді? От в плані, в такому ж самому плані, тобто що океан, тепла вода,
Ну, там дуже гарні пляжі, то також є. В Сарасоті там пляж, який гарний, в Дестіні пляж. Там пляж як сніг біленький.
Угу.
Ну, там також це теж дуже гарно поїхати, побачити.
Ну, ти говориш, у межах Флориди там є багато пляжів.
О, так. Там також є дуже гарно.
Але Флорида, Каліфорнія то не зрівняється, там холодно.
Ну, Каліфорнія трошки так.
То.
Каліфорнія то не то, а от Флорида — це дуже гарний відпочинок. Тому не дивно, що наші туди люблять їздити.
Я коли в Америку прилетів, я працював у Вірджинії, Вірджинія Біч, там найдовший пляж у світі є, занесений в книгу рекордів Гіннеса.
Угу.
І от, власне, там теж дуже багато відпочиваючих. Тебе коли-небудь просила людина з українським паспортом забронювати їй поїздку у Вірджинію Біч?
Ні, такого не було.
<laughs> Бачиш? Але на Флориду наші полюбляють більше чомусь.
Так, на Флориду наші полюбляють. Я зазвичай завжди, коли тільки до мене телефонують, якщо хочуть такий пляжний більш відпочинок, ну, в залежності який, то я завжди питаюся, там, чи це в Америці має бути, чи це має бути за межами Америки. Гаваї завжди пропоную. І Гаваї зовсім не є аж такими дорогими, як здається. Так, переліт треба. Переліт то, ну так, тут
Гаваї доречно порівняти з Флоридою чи ні?
ні, зовсім ні. Там інший пляж, там природа, там дуже великі гори, там дуже гарно, там багато островів, і кожний острів він є інший.
Тобто Флорида програє Гаваї.
Тобто, ну, в залежності, хто що любить. Ні? Хтось любить більше природу, хтось любить більше пісочок, ну, біленький.
Окей, назви тоді мені, от в чому Флорида виграє в Гаваїв, а в чому Гаваї Флорида виграють.
Ну, ой, навіть не знаю. Там зовсім різні два.
Для мене просто Гаваї — це топ-рівень. Просто там, знову ж таки, там ти маєш і океан, але там, напевно, холодніший океан, ні?
Там маєш гарну природу.
То ж Тихий океан.
Ну так. Він холодніший.
Там.
Там теж є сезон. Там, наприклад, якщо з квітня по жовтень, ну то там тепліша буде водичка. Якщо вже з жовтня починаючи, ну то водичка там вже не буде така тепленька. Тому що там теж є сезон.
Окей.
Але там природа яка, там можна виїхати так в гори високо, що ти дивишся, і там хмари, ну там дуже гарно.
Гори, гори, та. У Флориді немає гір, але у Флориді є, напевно, більш таке життя для молоді, десь клуби, там.
Так. Взяти, наприклад, там чи Майамі взяти, наприклад, там, ну, то там взагалі, то ну, там дуже гарно.
Окей. А коли людина вже готова до того, щоб ну, ми говоримо про тих, хто мають документи, коли вона вже дозріває до того, щоб виїжджати десь в Мексику чи в Домінікану, що такого в житті має відбутися?
Угу.
Це діти народжуються чи щось більше? <laughs>
Ні, це від людини залежить. Я знаю таких, що мають американське громадянство, діти тут народжені, і вони все рівно не їздять. Дехто боїться Мексики через те, що Мексика славиться як трошки кримінальним.
Так, чуть-чуть.
Ну, так воно є, але коли хтось бронює через туристичного агента, коли ви їдете через компанію, через таких операторів, наприклад, таких великих, які мають дуже велику свою історію, наприклад, як Apple Vacation або там інші, то нема чого боятися, тому що вас зустрічає там трансфер. Трансфер є, він не дуже, як то, вони опікуються своїми клієнтами і ви в захисті. Звичайно, що не треба там виходити за межі готелю, десь там собі ходити, шукати пригоди на, ну, а так там безпечно є, тому якби я рекомендую, тому що тим більше там all-inclusive, Америка не має all-inclusive.
Окей, ще тоді до порівнянь. Мексика, Домінікана.
Мексика і Домінікана. Ну, також це зовсім дві різних країни. У Мексика мені завжди, навіть, наприклад, от ніде нема смачніших ананасів, ніж в Домінікані.
Угу.
Ніде нема смачніших.
Що, так за ананасами наші їдуть <laughs> в Домінікану?
<laughs> Ні, ні, там є також дуже гарні екскурсії. Там є відомий острів Саона, де знімалася реклама Баунті. Я думаю, що всі його бачили, це з 90-х років, тільки ця реклама і крутилася у нас на телебаченні.
Угу.
А Мексика, вона по-своєму колоритна, також гарна. В Мексиці є, наприклад, якщо Рів'єра Майя, там більше зелені дуже багато, дуже багато тварин ходить по території готелю, що, ну, дітям це цікаво, дорослим це цікаво. А якщо це Коста Мухерес, там кращий пляж, там, так, як то кажуть, менше водорослі, там практично їх немає. Тому, але там немає такої природи. Ну, тобто Мексика також вона поділена по-різному.
Окей, Леся, дивись, станом на зараз ми маємо що завершення місяця вересень, вже от жовтень на носі, тобто осінь вже і зима, в принципі, не за горами.
Так.
У цей період які відпочинки можна відкинути, ну, тобто які штати чи які країни можна відкинути, а на які варто зараз звернути увагу, от з того, що ми вже проговорили.
Ну, зараз, так як в нас вже йде і День подяки, і Новий рік, то треба вже задуматися, що бронювати. Це в залежності від людини, що вона хоче. Я би дуже рекомендувала поїхати на Багами. Я би рекомендувала круїзи, тому що круїзи не є дорогі.
Але холодно.
А в Багамах? Ні.
Ні, маю на увазі, що от зараз в цей період не є холодно в океані бути.
В Багамах ні, Багами, тому що в Багами ні, там досить теплесенька водичка. Багами це вони, кожна круїзна компанія, вони мають викуплені свої острова. І там вода, по-перше, без водорослів вона йде, і вона, от дивишся, як я завжди кажу, Мальдіви, <laughs> дуже гарна. І тим більше ціна досить така гарна.
То зараз такий сезон для того, щоб десь.
Сезон можна так, можна їх, тим більше сезон штормів закінчується, він закінчується жовтень-листопад, якраз починається, ну, не буде штормів, тому я би дуже рекомендувала круїзи, дуже рекомендувала би Багами. На Багамах є дуже гарний готель Ріо, який є all-inclusive, ну і рекомендувала би туди також з'їздити.
Окей, а в контексті того, що зараз йде День подяки, Різдво, Новий рік, чи були у тебе такі клієнти, що от саме під ці свята десь там на Багами їхали, плили, чи десь ще?
Так, звичайно, що є клієнти, які тільки мають там, хтось там має тільки вихідний, хтось працює по такому графіку, що має тільки вихідний, от, або діти там в школі, коли не можуть, наприклад, як йде high school, там теж є період, коли ти дітей не можеш зі школи забрати, то звичайно, що так, але треба розуміти, що якщо йде День подяки і той тиждень, коли всі мають вихідний, то звичайно, що ціна буде дорожча.
Окей, але ти розумієш, що коли ти кудись летиш на Флориду, ти сам собі обираєш дати, та, ти з такого по таке число.
Тобто воно буде дорожче.
А от якщо ми говоримо за Багами, плюс за кораблик, що він ж не буде під тебе підлаштовуватись, там є свої дати відправлення і скільки днів він буде в тому плаванні. А то є щось таке спеціально під День подяки тих 4 дні, щоб люди не брали екстра вихідні чи ні?
Так, звичайно, що є. Там є також різні круїзи. У круїзних компаній зараз дуже є багато круїзів, є дуже багато. І хтось, якийсь круїз пливе на 3 дні, на 3 ночі, якийсь на 4 ночі.
якийсь на 6, якийсь на 5, якийсь на 7. Тобто можна завжди підібрати під людину. І круїз, чим він добрий, ну, чим він такий зацікавлений, тому що кожний день можна бути в іншій країні. Вночі він пливе, а вдень ти встаєш і ти.
Знову ж таки, хто має документи, правильно?
Ну так, це для тих людей, які можуть виїхати за межі.
На Багами обов'язково мати дозвіл.
Так також. Так, треба мати паспорт.
Але куди там, на Пуерто-Ріко не обов'язково?
Ні, Пуерто-Ріко ні, але якщо летіти, то тоді не потрібно.
Окей. Якщо летіти не потрібно чи потрібно?
Ні, не потрібно. Ну, та це ж як, ну, по ID. Але треба мати Real ID. Тому що 7 травня в нас треба мати Real ID і можна собі летіти.
Та-та. А якщо вже корабликом, тоді потрібно.
Тоді потрібно, так.
Угу. А є якісь острова, куди не потрібно?
Тому що вони запливають, ну, якщо, наприклад, ну, наприклад, взяти Багами. А та як, ну, мені, наприклад, то та як я народжена в Україні, навіть якщо я вже є громадянка Америки, мені все рівно треба мати закордонний паспорт. А якщо, наприклад, людина народилася в Америці, має свідоцтво про народження американське, вона має свідоцтво про народження американське, має driver license і може так летіти, ну, відпливати на Багами.
Окей,
То мають такі привілегії ті люди, які народжені в Америці на Багами.
окей, давай ще про варіанти, бо бачу, трохи документи обмежують нас, простих смертних, на День подяки, на Різдво, Новий рік.
Так, документи обмежують. Це правда.
Які ти би дала поради? Куди би ти хотіла би порадити нашим людям поїхати відпочити?
Ну, знову ж таки, це залежить від людини. Хтось Новий рік тільки бачить зі снігом, з ялинками, тобто це може бути Вісконсин, це може бути Мічиган, якщо ми говоримо з Чикаго. Ну, тобто, хтось може, так, що поближче, може бути Колорадо, там також дуже гарно є.
Угу. Та що поближче.
Тобто це хто хоче снігу. <laughs> А хто хоче пальму, ну, як то <laughs> тоді, так, тоді вже там, де тепліше їхати.
Я хочу снігу. Флорида.
Можуть бути парки розваг, там також дуже гарно, там дуже гарні шоу проходять новорічні.
Але ти говориш, от на такі великі свята, то завжди ціни йдуть догори, так?
А так, от в той тиждень, коли в день подяки, тому що майже всі діти вони вдома, дуже багато людей відштовхуються від своєї роботи, і так, тоді буде дорожче.
У мене є друзі, які кажуть, що то вони не подорожують, по-перше, ніколи під час свят, бо кажуть, що то є нерозумно, то є дорого, вони завжди.
Я так кажу.
Та? Тобто вони тиждень після, або там, ну, до так само, бо до є ажіотаж. А особливо після свят, після Різдва, після Нового року, там вже взагалі, мені здається, падає все по цінах, та?
Так, звичайно, наприклад, якщо взяти початок січня, то, звичайно ж, там ціни будуть значно дешевші. Ну, тому що це вже початок січня, там десь від, ну, Новий рік пройшов, як то кажуть, всі вернулися, <laughs> і тоді ціни вже зовсім інші.
Але не кожен собі може підлаштувати роботу під то.
Роботу? Так.
Не всіх така робота flexible.
Оце то, що робота. Так.
Окей, дивись, до Дня подяки вернуся, бо там що де День подяки, там і Black Friday, чи на Black Friday є якісь, можливо, special deals?
Ніби вони виставляють періодично, але все рівно, якщо порівняти, наприклад, не День подяки, не той тиждень, а там, наприклад, тиждень скоріше, або, ну, то, звичайно, що ціна все рівно буде відрізнятися.
Угу.
Хоча зараз промокодів є дуже багато, дуже гарні ціни дають дуже такі великі оператори, дають дуже гарні ціни, тому можна поїхати. І, до речі, ще хочу сказати, що зараз в Universal, хто любить такий відпочинок парковий, то в Universal зараз є хеллоуінський такий час, коли там все до Хеллоуіну зроблене. У мене дочка просто мріє туди поїхати, саме ну, на Хеллоуін, то до 1 листопада. Так що хто хоче, може там поїхати.
Клас. Окей, Олеся, давай на завершення зробимо такий невеличкий бліц, я буду називати людей, які хочуть кудись поїхати, а ти їм варіант А і, можливо, навіть ще варіант Б, де можна відпочити, власне, під ці свята.
Ну, це тяжко.
Окей, уявляємо, що є чоловік і жінка, лише двоє хочуть кудись поїхати на зимові, ну, такі осінні зимові свята відпочити. Варіант А, твоя рекомендація.
Перше питання: можуть виїхати за межі Америки чи не можуть?
Давай ускладнимо, давай можуть, давай можуть.
<laughs> Можуть. Круїз.
Якщо не можуть?
Круїз або all-inclusive на островах.
Якщо не можуть, якщо не можуть.
Якщо не можуть, Флорида, в залежності, що любите, чи пляжний відпочинок, чи активний відпочинок, чи більше з природою.
Флорида. Окей.
Так.
В них народилася маленька дитина, зовсім маленька, вона постійно плаче. Куди їхати?
Десь в природу, ну, якщо вони люблять, або природа, десь так, щоб їм було спокійненько.
Це де?
Це може бути Колорадо, це може, в залежності, де вони живуть, бо Америка теж велика і нас.
В Чикаго. Все говоримо про наших, про місцевих, про знайомих.
Ага, Чикаго. Може бути Вісконсин.
<laughs> Про Вісконсин.
<laughs>
Добре, компанія 10-12 людей люблять трохи, так, знаєш, погудіти, щоб вночі сусіди не заважали. Куди їхати?
Теж Вісконсин не проблема. Мічиган можна також там поїхати. Гарна природа є. Можна в Флорида.
Угу. Одна людина самотня, не знає, як в тому світі їй бути. Що би ти порадила?
Я не знаю, як можна відпочивати одному, чесно. <laughs> Я не знаю, як таке може бути.
В сенсі, ти ніколи сама не відпочивала?
Ні, я не можу, в мене має бути коло людей, бо я навіть сама мені здається, що вдома не могла би жити, якби не було людей.
Тако. Ти не замучуєшся від тих людей?
Ні.
<laughs> Окей, але якщо людина одна, ну я такі.
Ну, в мене не було такої практики, щоб людина одна, але якщо би десь їхала, ну, то я б питалася, які ваші пріоритети, чи це має бути природа, чи це має бути пляжний відпочинок, тобто, що ви хочете від цього відпочинку?
Та добре, тебе не було. Відпочити. <laughs> Всі хочуть просто відпочити, Олеся.
Відпочити, так.
Добре, тоді, друзі, що ж, ми, я думаю, що з Олесею будемо неодноразово давати вам певні рекомендації. Ви можете зайти на Facebook, Instagram, сторінку Олесі Демелко, вона там часто виставляє, де вона була, що бачила, і ви потім можете собі спланувати свою наступну поїздку. Ну і в цій студії ми ще неодноразово побачимось перед Днем подяки, перед Різдвом, і будемо вам, можливо, щось новеньке пропонувати для відпочинку. Дякую тобі, що завітала, і сподіваємось, що десь на Багамах колись проведемо етер з тобою.
Дякую вам.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.